До мене завітав один знайомий низького такого соціального статусу. Він любить випивати. Я багато з ним говорив про Бога, про Біблію. Ну, людина не хоче поки. Вона хоче жити своїм життям. Він зайшов до мене на роботу, каже мені, можна я зателефоную своїм знайомим, ну, друзям там, по своїх там справах. Я не знаю, як і що було, але я відчув, що не треба йому давати телефон. Я йому кажу, слухай, а то ти хочеш телефонувати от такому-то, такому-то товаришу своєму? Він каже, да. А потім він мене питає, а звідки ти знаєш його номер? Ну, я кажу, звідки ти знаєш, що я йому хочу це телефонувати? А я не знав, звідки я знав, я просто це знав. От просто Бог мені відкрив, що от ти хочеш це зробити. Я кажу, я не дам тобі, бо ти подзвониш, я знаю того чоловіка, ну не дам, не дозволю тобі. Наскільки наші близькі стосунки з Богом? Наскільки ти близький з Ним, щоб Він тебе захищав, відкривав, допомагав тобі? Я зачитаю одне місце Слова Божого, Російська Біблія. И когда входил он в одно селение, встретили его 10 человек прокаженных, которые остановились издали, и громким голосом говорили: Иисус, наставнику, помилуй нас. Далі ми знаємо, що там було. Далі Ісус їм каже, ідіть, покажіться священникам. Коли вони пішли, очистилися. Очистилися від своєї хвороби. І один із них прийшов і воздав славу Богу. І Христос говорить, а де ж 9 чоловік? Якщо ми читаємо уважно, там говориться Ісус наставнику. Тобто, це не були просто прохожі люди. Ну, євангелізація проходить, там Ісус проповідує, або якийсь проповідник проповідує, зайдемо, ми хворі, ну, получили зцілення та собі пішли. Наставнику. Тобто це буде, можна зробити висновок, це були учні Ісуса Христа. Це були люди, які слідували за Ісусом Христом, приймали Його вчення і поступали, як Він хотів. Але от настала ситуація, коли вони отримали зцілення. Я от згадую своє життя. Скільки разів було в моєму житті особисто, коли мені, наприклад, щось Бог мені зробив, щось мені допоміг. А я соромлюсь піти засвідчити. Може сказати, звучить, це поклик братів, пастора, поклик. Засвідчи, розкажи, що Бог зробив в твоєму житті.
А мені, ну, кажу, думаю, так а на що я це буду робити? Ну, от там є там брат, хай він іде. Або сестра, хай та сестра піде, вона більш досвідчена. Для неї Бог зробив щось більш сильніше, більш чудеса більше в її життя зробив. Ну, хто я такий, що я піду? Хто я такий? І, мабуть, і ці теж 10 чоловік, 9 із них так само думали. Ну, чому це я маю робити? Ну, от хтось той другий хай йде, або третій хай йде. А я не хочу йти. Пусть хтось іде. Але серед них був один, який не дивився на того, що піде він, чи піде та сестра, чи піде той брат. А він подивився на себе і сказав, я піду і прославлю ім'я Господа. Я піду. Скільки з нас хотіли би сьогодні славити так Господа? Я хочу засвідчити. Я хочу засвідчити про славу Божу. Скільки раз я звертаюся до деяких братів, сестер і кажу їм, слухайте, у вас таке свідоцтво, я знаю, таке життя християн, засвідчіть. А люди кажуть, ні, чомусь не знаю, чомусь відвертаються, кажуть, так, ну, хай хтось другий це зробить. Як в цьому місці Писання, хай хтось другий зробить. Але як важливо, щоб кожен із нас, прихожан церкви Євангельської, кожен з учнів Його, хто називає Ісуса Христа своїм наставником, були тими, хто хотів би засвідчити про те, що Бог зробив в моєму житті. Бог зробив в твоєму житті. Ведь Ісус нас не постидився нас. Кожного з нас Він десь знайшов. Когось знайшов у якомусь болоті гріха, може болоті беззаконня, може Бог тебе зцілив від куріння, може від наркотиків, може Бог тобі спас, може Бог тобі дав чудового чоловіка, віруючого, сестру віруючу дав тобі. А ти соромишся. Чому ми соромимося? Чому? Я думав про це, я згадував про це місце, я пам'ятав ці моменти, коли в моєму житті таке було. Я соромився. Чому? Чому, Господи? Я питав, Господи, чому я соромлюся? І одного разу, так молясь, я натрапив на одне місце Слова Божого. Я б назвав його страшне місце. Страшне. Бо я вроді би ходжу до церкви, значить віруючий чоловік, Ісус мій Господь, Ісус мене спас, значить я йду на небо, значить я буду з Ним в царстві Його, і може кожен із вас буде там же. Але Слово Боже говорить в одному місці Писання цікавий вірш. Давайте уважно послухаємо. Итак, всякий, кто исповедует меня перед людьми. Бачите, як написано? Хто исповедует меня. Тобто, це не просто ісповідь має бути, ну, я ісповідую, Господь, ти мій Господь. Хто перед людьми. Тобто, перед тими, що може засвідчити, розказати, що Бог зробив в твоєму житті.
Як сьогодні не вистачає в сучасній церкві таких людей, які будуть свідчити за ім'я Його, не соромлячись когось, не соромлячись, щось скажуть. Може, ти вийдеш сюди, скажеш якось не так, не так тебе поймуть, не так тебе зрозуміють, але ти маєш це робити. Ти маєш мати бажання, мати бажання в своєму серці. Бо Ісус нас не посоромився, нас спас Він. І Він віддав своє життя за нас. Він пішов на хрест за нас, за тебе і за мене. А ми іноді сьогодні соромимось вийти, нам соромно розповісти якийсь вірш, нам соромно заспівати якусь пісню. Я звертаюся до віруючих, кажу, не тільки до нашої церкви, я звертаюся до другої церкви, кажу, слухайте, давайте розкажіть якесь свідчення. Ну, зверніться, прославте Бога. А люди чомусь кажуть, ні, я не хочу. Тому я закликаю вас, браті і сестри, церква, шановна церква, давайте ми не будемо тими, хто буде соромитись нашого Господа. Знаєте, соромитись можна гріха, соромитись треба злих поступків, злого язика соромитись треба, яких то там сплетен, ти хочеш за когось посплетчити, посоромся, не буду я сплетчити за кого. Але тут будь тим, хто готовий будеш іти, щоб прославляти Його ім'я. Не бути соромом, просто прославляти, тому що Він любить тебе і спас тебе. Хай Бог тебе щиро благословить. Амінь.